Швидка допомога завжди повинна приїхати швидко. Ну, згідно закону України про екстрену медичну допомогу, швидка допомога повинна приїхати в містах за 10 хвилин, а в сільській місцевості за 20 хвилин. Але ж в залежності від умов погодних умов, від умов доріжних, від умов проїзду по дорогах, загруженості, завантаженості доріг, не завжди це виходить, не в залежності від того, скільки викликів поступає за деякий період часу. От. І потім ми не встигаємо, на нас звертають увагу і ну, інколи пишуть і скарги. То ми повинні навчити всіх, ну, більшість із наших мешканців міста, села, ну, взагалі мешканців нашої області, як надати домедичну допомогу до приїзду швидкої чи екстреної медичної допомоги. І от така думка в нас є, щоб якщо трапилося на автобусній зупинці чи на тролейбусній, щоб тут хтось один був то із тих, хто в нас навчався, щоб міг надати допомогу і знав, як викликати швидку допомогу, знав, що сказати треба для того, щоб швидка допомога приїхала більш вчасно, дав ну, правильні відповіді на питання, які ставить диспетчер по прийому викликів. Ми вже дійшли до того, що цю тромболітичну терапію проводять у нас фельдшерські бригади, не тільки лікарські, а й фельдшерські. І це дуже гарно. Ми за останні, ну, можливо, 7 років спасли біля 500 людей від явної, можливо, смерті. От. Або ж зберегли їм життя. Зберегли їм життя чи зберегли їм здоров'я.